Хай, ви на каналі OOPS. І сьогодні ми проживемо п'ять днів на безлюдному острові. Зі мною буде Аня, моя подружка. Все, погнали. Зараз ми трохи добудемо.
Де? Там десять чи скільки було?
Ми вже скрафтили ось так. І робимо собі по цьому.
Починаємо уже?
Все, ми поки що з Анею будемо далі добивати дерево. Або. А Аня, наверное, буде домика строить, да, Ань?
Да.
Ну все, класно.
Надіюсь, в мене получится.
Для нас це пройде трохи довго, а для вас як п'ять секунд.
А може, по боках дерево буде?
Так, ми вже трохи дерева багато на це є. Я Ані його все віддав, і вона поки що строїть будинок.
А може...
А я поки що піду камінь добуду.
А може, по краях надо дерево поставити? Нет?
Не знаю.
Ладно.
Так, поки ви там щось, не знаю, може, чай пили. Е, ну, це монтаж, це фокус. Я там зробив вже, може видно, не знаю, е, шахту. І ми тут зробили домик. Перекрафтуємо все на вугілля. Так, тепер може бути факели. Нам надо факели? Факели надо.
Да, надо, надо сделаем.
Сейчас. Це. Е, а, ну правильно.
Э, палки надо?
Ні, в мене є.
Понятно. У мене тільки дві палки. Ну ладно. Так.
Так, ні. Я забув, як крафтиться цей факел. Зараз я скористаюсь автокрафтом. А, смолоскип, боже. Смола. О, клас. М, забув трохи. Так, все, клас. О, у нас ніч трохи вже, да? Оп.
А я тут Ваня.
Оп.
О.
Все, клас. Е, буде в нас, значить, шахта в будиночку.
Ну,
Отут? Що? Нельзя?
ну ладно.
І все одно. Так, ну. Поки у нас ліжок нема, буде копатися.
О, Ваня. Да.
Я поки що. Для вас це пролетить як дві секунди. Все, у нас вже день, правда, дощ почався. Ну, він ще ввечері почався, да?
І таке, як ніч.
І, ну, будемо знов в шахті копатися.
Таке, як ніч. Вже довго в мене.
Угу. Трохи тут таке викопали сильно.
Ну тут ти
До речі, кому цікаво. Е, геймери, ну, не знаю, як всі, но лично ми зараз сидимо на дивані, і перед нами стоїть тарілка нагетсів. Ми тут їмо трохи. Ну, це так, такий цікавий факт.
образно.
Кому було цікаво, да. Ніби нічого більше не можу сказати.
Знаєш, тут більше місця, ніж в нашій хаті зверху.
<laughs> Я тобі, да, скажу. Да.
Та тут можна і хату
<clears throat>
довго зробити нормально так.
Дощ ще не закінчився.
Я чую.
І за того я не хочу виходити, бо можуть бути моби, не здохнуть.
Там.
Хм, Не здохнуть.
Ну, бо тут темно, вони ж не здохають, коли темно. Ну.
Угу, угу. Оп. Тут я збудую такий проход. Куда? Кудась. Якась буде тут хатка.
Кудись.
<gasps> Тут буде склад.
О, давай. А, а, ну.
Бо я не люблю, коли в...
В тебе є сундуки вообще?
Е, потім зробимо. Я не люблю просто, коли. О, типа, дуже багато.
О, доща нема, доща нема, доща нема.
<gasps> Доща нема. Да, я теж почув. Я, то... я почув, я почув, я почув. Да, нема доща.
Виходимо?
Все.
Виходимо.
Е, шахта
Ідемо. На потім остається.
почекає. Да. Е, так, ем, що нам надо? Ну, в принципі, нічого так сильно прям.
Ей, яке нічого? О, вовк, вовк тут той ще стоїть, тут мерзне.
Ну, так, курочку вбили. Хм.
А чо овечку нам надо, Ваня?
Да, я знаю. Так.
Саме головне, щоб тут мені скелетики не... О, скелет!
Де?
А, кріпер!
У.
У мене на дерево, він от. Все, домик зламався. М.
Нічого страшного, домик побудуємо. Скелета бачу.
Ваня, на, на домика подивись нашого.
Ох ти. Класно. Так, скелет. Іди звідси. Ой-ой-ой, больно. Все, скелета я добив.
А й в мене хтось.
<gasps> Тут два тіла. Ай.
Куди я двері вообще відкриваю?
Больно. Ай, больно. Скелет дурак. Я його більше ніяк не можу назвати. Скелет. А, добив.
До, до конца.
Зараза, да. Так, ну нічого страшного.
А я буду домика дороблювати.
Угу, ти поки що дороблю.
Ай, я тебе, я тебе доб'ю.
Все, домик.
Б'ю. Ну, я тебе доб'ю. Тут уже тобі не жить. Больно. О, все. Скелета нічого не осталось. Правда, від мене теж майже нічого не осталось. Але то таке, думаю, спра- справимося. Так.
Саме головне, що я тут теж є вообще.
Аня, Ань, глянь на мене.
Що? В тебе є косточка?
Де той, де той песик?
Він десь має бути навколо домика нашого.
Собачка. Угу. Найдем зараз. Зараз найдем.
Бо він тут е, переждавав весь дощ.
Ну, я знаю, в принципі.
Я бачила, він тут був.
А його случайно кріпер не подорвав?
Може бути.
У. Не класно.
Ой, це жорстко, жорстко.
Не класно.
Свинка, свинка Пепа. Убий свинку.
М. Убий.
Убий свинку. Ой. О, вовк, вовк, ось він, ось. До мене йди.
Біжу.
Під цим, під деревом.
Я не хотів собакін. Собакін. Нічого, він гарчить на мене. Ну, значить, надо добивати. Ну, да. Ані собакіна не стало, правда. Але хм, хоч я живий, да.
Ти живий.
А так, я, я прям настільки случайно його м, ударив.
Ваня, я тут трошки нам. Я чую хрюшку.
Я її добив.
Ваня, я тут нам дорожку проложила, щоб ми не ходили по розвалинам.
Угу. Не бачу. Так. Можна щось знайти. Що знайти?
А не... Ще треба пожрати, знаєш?
Хм, ну ти жри. М-м-м. Ай. Ой-ой-ой, а мені прям надо пожрать, да. Все, я біжу.
А ти знав, як кріпер взорвав?
Ні, мене скелет той добив і собака.
А.
Все, я біжу додому.
Чого? Ти біжиш? Прям.
До печки.
А.
Мені їсти надо. У мене прям
Ну, у мене є яблучко.
класно.
Моє яблучко.
Так. Переплавляємо.
Так. А, чотири вугілля треба забрати. Ну, чекаємо. Чекаємо. От і підійшов ще цей день до кінця. Ми зробили ліжко.
Угу. Але одне.
Е, нас підірвав кріпер.
Я тут домик.
Да, Доніка просто по цей. М, І я зробив сундук, знайшов кості. Ну, коротше, вбив два скелета. Ліжко не можемо поспати, бо два, двоє нас грає.
Але,
Тому знову буде проведений день з пор- з користю.
ну,
До речі, цікавий факт, е, кому буде, ну, як зрозуміти, що вже ранок. Отут в мене є, м, типу, ну, ігрові дні, да? І тут буде, коли показуватися вже два, або три, або чотири і так далі, то, типа, вже наступив, ну, ай, кірка зламалась. Наступний день, і вже можна виходити. Типа, у нас вже світанок.
є одна історія. Ваня хотів покормити собаку, вовка вообще-то.
А, я не помню, я включив запис чи ні. Коротше, знайшли ми вовка. І хотів я зовсім прям вообще случайно. Він просто на мене заагрився. Не помню ті ліцензії всі Ютуба. Ну, у нас тепер є скло. М, Ура. Ну, і ми знову в шахту.
Да. А тут аж ще.
Вернемось, коли буде ранок.
Так.
Срочне включення. Дивіться, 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 дивіться. Опа! У мене появилися шкіряні чоботи. Це класно. Ну і ми погнали далі в шахту.
Не теж нема.
Так, е, я придумав. Звісно, це помнив, але е, я ж можу зробити, дивіться як.
Я жива.
Відео від першої особи спе... від третьої особи спереду. Чик. А, ні, я так не можу зробити. М. Ну, до речі, он мій скін. Хто хотів побачити його так сильно. Я їм не М.
Скучно.
Скучно. Я тобі так скажу, не тільки тобі скучно.
Жрать, жрать, быстро жрать. Мне надо быстро.
Давайте, ну, я надіюсь, ви не будете сильно проти.
Е, це моя сестра.
Нічого страшного. Е, е, не будете сильно проти, якщо я як налаштування.
А, ні.
Бо так реально дуже скучно і, ну, не цікаво.
Сира, та ну.
О, чик. Отут я. Ой, куди я поверну? Ставлю на половинку.
А, а я щось не сира.
М, ну, Ні, нічого не сирого нема.
Я зараз умру.
Тож це є в печці. Все, я так зробив.
Печці?
Ну, пере, переплав. Все, я спать.
А.
Я зробив так, щоб. Ура! Все. Аня, новий день, уже два дня. Ем, ну, так. Чекаємо. Вон зомбі ходить. Ще горить. На жаль.
Подожди. А він, а він, а він там дирку, він в ту дирку.
<gasps> А він може сюди вийти. А, ні, нормально.
Та ні, нормально, що ти.
Ні, він там в тій дирці.
Не психуєм, все норм.
Так, хорошо, привет, привет.
Не психуєм.
Привет, привет, привет.
Пока, пока, пока.
Пока.
Не.
Тихо.
Там десь ведьма, короче.
О, все, він здох. О, <gasps> у нас є м, торговець ходящий. З ламами. Не пам'ятаю, чесно, як він на пам'ять називається. А ну, що ти? Що ти? Що ти продаєш? Що ти купляєш? Що ти продаєш?
А де він? А де?
Та почекай, куди ти.
Ого!
А, ну понятно.
Куда погнав?
Та куди ти женеш? Почекай. Та ти що, ну напр...
Овечка, овечка, там, овечка, там.
Ти що, смієшся з мене? Добре.
Ваня.
У нас є ж е, кровать.
Одна.
О, господи, як завжди продає бред.
Кріпер.
Ай, не плюйтесь, тільки не плюйтесь. Кліп, тільки не плюйтесь. Ну, в принципі, кожу.
Ось, ай, кріпер.
В принципі, можна.
Кріпер, не, не взривайся тільки.
А де кріпер?
Бі- біля хати прям. Не йти.
М, бачу. Я його ви- уведу чуть-чуть. О, тут їх два. Зараза.
Я в шахту сховалася.
Добре. Так, я вивів одного поки що.
О, блін, як руки.
Так, класно, один є. Хай другий взривається. Все, клас. Мене трохи відкинуло, але. Все, Ань, можеш виходити. О, скелет. Скелет.
О, жарилось, жарилось.
Spooky, spooky skeletons and sugar on your mask. Yes. Ще одна косточка.
Все. Good.
Good. О, так, що це там бігає таке горяще? А, ні, це ти.
Це я?
<laughs> Горяще бігає, що це там? М, Червона, похожа.
Ну да, я ще червона.
М.
Горяща, я. Вообще Кать. О, свиня.
М, Свинка.
Свиня. А, там ще одна.
Нічого страшного.
О, <gasps> овечка, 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 але вона не.
М.
М, Зря.
У мене, якщо що, є.
Ну, як для їжі, то хай буде.
А ти, а, а ти знаєш, в мене опиту менше, ніж один. Набагато.
У мене три.
Ваня, подивись на мій.
Ух, нічого собі.
Ну, бо я не беру, ти все добуваєш, а я тут строю тільки.
Ну да, в принципі. Ти такий.
Стройщик, чи як там.
<laughs> Да.
Будівельник, вот.
Ну, поки що ми щось цілий, цілий день поробимо. Ну, нам реально скучно.
Погуляємо, погуляємо.
Я поки що, е, якщо що, то похожу вокруг цього.
Не, ну я скучно, то Домика? Нічого немає, тільки квіти.
Все, ми зробили з Анею, м, боже, човен.
Да.
І зараз попливемо в океан.
Е, я взяла, ну, я все в сундук положила, але я не знаю, на що я квітки взяла.
М, Овечка, ну ладно.
Ладно. Просто так для.
Все, я в човні.
Е, а мене, а мене, а я не можу.
Давай. Ну, сідай. Сідай.
А мене.
А мене, а мене, а мене, мене. Так, тут деякі неполадочки були, то ми їх устранили.
Ми...
Ну і ми пливемо.
Куди ми пливемо?
Кудись пливемо.
М, А, а ми жрачку не взяли.
Пливемо туди. Ні, в мене є. Я взяв. Вон дельфінчики є.
Де?
Вон дельфінчики.
О, <gasps> дефінтик!
Вау, класно.
Дефінтик!
Так, я щось помню, щось.
Дефінтик.
Дельфінчик може привести нас до... М, Та куди? Ну ладно, все. Ти що, його вдарила?
Не.
Ні, ну ладно. Висушений ламінарій можна їсти як. Я зараз прийду. Я сейчас в плаванні водне.
Понятно.
О, уголь є тут, кстати. Тут, да. Може бути класно. Так, ти управляєш човником? А, водяник, водяник, подожди. Ай, больно.
Сідай быстро.
Дурак. Оп, все, погнали. Уплывай. Ничего, ударил ты наш чуть-чуть.
Може, ти перший сядеш?
Давай.
Як?
Ты заходь в човна. Все, и заплывай назад.
А. Зараз подожди. Я вийду.
Сісти. О, все, класс. Погнали.
Нет, я, я не сіла.
Ты не села.
Я сіла, але воно якось мене викинуло.
Опа, все, класс.
Та ну я... Нет.
Нет. Нет, просто все, наведи на низ.
Подожди. Ну, вла. Ну, быстро. І знову неполадочки.
Все, погнали. Погнали.
Конечно. <laughs>
І знов, да, неполадочки. Так, ну і зло, знов ламінарій, да?
Я просто Майнкрафт тут не спец, знаєш. <laughs> Ой, це я. Вечірок.
Де?
Ночорок.
Не кажи. Не лякай мене.
Це правда?
В смысле, серйозно? А, Ну такий.
Домик надо було.
Все, погнали додому. Сходь з човна і назад запригнеш. І за на низ, і наводь на човен прям.
А, ну, ничего.
Сісти на човен. Все, все, погнали додому.
Блин, нет, нет! Подожди. Все, погнали.
Погнали. Все, ми пливемо. Ми чим швидше п- допливемо, тим краще буде.
А я
Все, човника оставимо тут.
встаем.
Все, погнали. А, надо бігти. О, все, якраз біля домика. Класно. А, я в дереві застряв. Так, все. Тікаємо, а то ніч уже.
О, иди. Ты
Все, можеш поспати.
Да?
Дозволяю тобі.
Спасибо.
Ми проспимо поки що ніч.
І все буде гудак.
М?
Все.
Клас.
Що, опять в подорож?
Почекай, хай моби всі.
Чуєш, може, не надо?
Ні, хай моби трохи успокояться. Знаєте, ми так подумали, давайте зробимо другу частину потім, бо ми вже трохи втомились, от реально.
Ага.
Все, да. Все, всім покушики, пока.
І пакетики.
І ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.